Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікальну струмкову форель на Тибрі. Знову ж йдемо на цю локацію, яка вже нам дуже полюбилася. Локація називається «Дзюрчить струмок». Так, і ловити цього разу будемо на фідер, ну або на донки, і на червону ікру, натуральну ікру. Значить, споряджаємо наші вудки гачок 1,0 або 2,0, натуральна ікра. Я ловлю на натуральну ікру, можна ще на штучну. На штучну також іде форель тут. Закидаємо наші донки на відстані десь 30-35 метрів від берега. Ось видно, я закинула цю на 31, попередня. Тож щось там 30 з хвостиком. І чекаємо. В пік, де одна гора, в обідній час, можна виловити, ну, прямо за цей пік всіх унікальних риб на цій локації на Тибрі. Тому мотайтесь. Ось вона, унікальна струмкова форель, вона невеличка, приходить дуже швидко, ікру полюбляє. Так, мітку, як завжди, залишаю. Дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую вам величезне за вподобайки, хто ставить вподобайки. Сподіваюсь, мої відео вам корисні. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!